Ви це чули? Басков і Лепс запропонували росіянцям винагороду за підбиті українські танки. Мільйон за «Леопард».
Эти- Этот миллион рублей за подбитый танк будет выплачиваться как-то через систему Минобороны или вы напрямую будете?
Да, это с Минобороны, мы это вместе с русской медиагруппой и со всеми артистами, которые присоединяются к этой акции.
А сколько это танков уже оплачено?
Мы его только объявили, мы только сегодня объявили. Надеюсь, соберем огромную сумму, что там не останется ни одного танка.
Слідом за Філіпом Кіркоровим, який, нагадую, нещодавно пообіцяв приїхати на передову у колготках, я вже аж бачу, куди йому би натягнули ті колготки. По самі, ну, ви зрозуміли. Гучні абсурдні обіцянки тепер висувають ще два пропутінські співаки – Григорій Лепс та Микола Басков. Цього разу вони вирішили якось надихнути своїх військових та пообіцяли їм по мільйону рублів за кожен підбитий чи знищений танк «Леопард».
Все, что сказал Николай Басков, подписываюсь под любым словом. Все, что мы можем сделать для нашей советской армии, нашей российской, простите, армии, э, мы будем делать от чистого сердца. Если мы можем спеть там, где нужно нам петь, мы там будем петь. Если мы можем сделать какое-то денежное вознаграждение нашим бойцам, мы это сделаем.
Так от, ці пропутінські виконавці, хотілося б іншим словом їх назвати, але нехай буде так. Так от, вони відкрито і давно, до речі, підтримують війну Росії в Україні. Вони підтримують Путіна і всіляко ось закликають російських військових вирушати на війну в Україні. І зараз я хочу показати вам наступне відео. Я знаю, ви його вже бачили, але хочу нагадати, тому подивіться.
От це вам нормально слухати москальську музику зараз? Москальську. Ти можеш отъебаться? Москальську музику слухати. Ти с**ався. Іди там.
Це вже не Росія, це Україна. Та я хочу вам вкотре пояснити, що слухати російську музику не можна. Та все ж таки є ще ті, хто досі вважають, що музика вне політики. Так от, тепер для тих, хто не на передовій, але мені здається, досі в танку. Мої незламні українці, невже є дійсно ще й ті, до кого не дійшло, що прослуховування російських виконавців – це прямий донат на російську армію. А прослуховування музичних виконавців з тієї країни гнилі – це, знаєте, ну не те, що якось непорядно. Усе це прослуховування конвертується у ворожу ракету. Тому наступного разу, коли вмикати щось ось таке, як ви бачили у попередньому відео, двічі подумайте.
І мені подобається, що цю діч російську заборонили прослуховувати у громадських місцях, але як же хочеться, щоб ще би і в головах українців стояла заборона на цю музику. Нагадую, додивилися відео до кінця, будь ласка, не скупіться на вподобайки. Також залишайте свої коментарі під цим відео і, звісно, підпишіться на наш канал. З вами була я, Інна Набок. До зустрічі!